Слава Україні! Вітаю вас на відеоуроці, любі учні! У світі, що нас оточує, речовини мають безліч цікавих властивостей, що визначають їхню поведінку в різних умовах. Кожен день ми стикаємося з такими речовинами, як вода, олія, цукор чи спирт, але чи задумувались ви, чому вони такі різні? Сьогодні у нашій роботі ми зосередимося на вивченні властивостей води, олії, спирту та цукру. Давайте розпочнемо наше дослідження. Попрошу вас розгорнути зошити і записати тему. Навчальне дослідження. Визначення фізичних властивостей речовин. Мета. Дослідити основні фізичні властивості води, олії, спирту та цукру. Матеріали та обладнання. Вода, рослинна олія, спирт етанол, цукор, ваги, мірна склянка, термометр, ємність для нагрівання, ложка для перемішування. Заходи безпеки. При виконанні дослідів будьте обережні з гарячими рідинами, щоб уникнути опіків. Використовуйте термостійкі рукавички за потреби. Хід роботи. Перше. Визначення маси і об'єму рідин. Наливаємо у склянку 100 мл води. Вимірюємо масу рідини за допомогою терезів і запишемо результати. Аналогічно виміряємо масу 100 мл олії.
Далі наливаємо у склянку 50 мл етилового спирту і записуємо його масу. Визначимо густини рідин. Як пам'ятаємо, густина дорівнює відношенню маси до об'єму. Порівняємо отримані дані з довідковими даними з інтернету. 2. Визначення температури кипіння. Нагріватимемо кожну рідину в окремій ємності. Вкладемо термометр у рідину і будемо спостерігати, коли з'являться бульбашки. Запишемо температуру, при якій рідини почнуть кипіти.
Третє. Визначення температури плавлення цукру. Слідкуємо за температурою. Цукор почне карамелізуватися. Важливо стежити за тим, коли цукор почне змінювати колір. Зазначимо цю температуру, оскільки вона буде близькою до температури плавлення цукру. Четверте. Запис результатів. Запишемо всі отримані результати до таблиці.
Висновки. Дайте відповіді на запитання. Яка з речовин, на вашу думку, має найцікавіші властивості? Чому різні рідини мають різні температури кипіння? Як знання про температуру кипіння олії або води можуть бути корисними для приготування їжі? Я впевнена, проведене дослідження допоможе вам краще зрозуміти фізичні властивості різних речовин та їхнє значення в повсякденному житті. Якщо вам було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео, пишіть коментарі, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!